СБУ нейтралізувала діяльність групи торговців наркотиками з повним циклом наркоторгівлі від виготовлення до кінцевої реалізації. Щомісяця зловмисники реалізовували гуртові та роздрібні партії заборонених речовин на загальну суму близько 1 мільйона гривень. Встановлено, що наркобізнес організували троє мешканців Дніпра. В орендованій квартирі одного з організаторів та приватному домоволодінні, замаскованому під фермерське господарство, вони організовували дві нарколабораторії, де готували та фасували заборонені речовини. Для реалізації готової продукції ділки створили розгалужену систему телеграм-ботів, які адмініструвалися одним з учасників групи. Розрахунки здійснювалися виключно за допомогою криптогаманців, що значно ускладнювало документування злочинної схеми. Постачання наркотиків покупцям здійснювалося через систему так званих закладок. За наявною інформацією, схема існувала більше року. Під час обшуків у учасників наркобізнесу правоохоронці вилучили партію готових до продажу наркотичних речовин, обладнання для його виготовлення, а також комп'ютерну техніку та мобільні телефони з доказами протиправної діяльності. Наразі в рамках кримінального провадження всім фігурантам повідомлено про підозру, і найближчим часом судом планується обрання їм запобіжного заходу.